А ще окупанти зазнають значних втрат в небі. Про це йдеться в аналітичній довідці Міжнародного інституту стратегічних досліджень.
Чималі втрати є, зокрема, у гвинтокрилах та розвідувальної авіації. Як ЗСУ підрізали крила ворогу за період повномасштабної війни, аналізував Владислав Паливода.
Падають з неба і яскраво вибухають на аеродромах. Від початку війни росіяни втратили більше 650 гелікоптерів та літаків. Минулого тижня біля Авдіївки наші хлопці з ПЗРК приземлили «Алігатор», а в кінці січня вдарили по аеродрому Бельбек, одному з основних військових летовищ на півострові. Мінуснули одразу три сушки та особовий склад. Вибухає на аеродромах і на території самої Росії, навіть у глибокому тилу.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском.
Аналітики Міжнародного інституту стратегічних досліджень повідомляють.
Російські військово-повітряні сили продемонстрували слабкі результати у війні Москви проти України. Між сторонами залишається паритет у повітрі, а не перевага. І це та ситуація, яку Україна має підтримувати. Із повідомлення Міжнародного інституту стратегічних досліджень.
Одним із найбільших ударів по авіаційному потенціалу ворога аналітики називають збиття розвідувального літака А-50 та командного пункту Іл-22. ЗСУ майстерно вразили їх на початку цього року.
Дуже серйозна втрата, але головне ж не в цьому. Вони змушені зону огляду нашої території, ну, прокласти маршрути А-50 східніше і там південно-східніше. Це означає, що зону огляду нашої території рівно на таку саму глибину в них зменшилася. Оце головне в цьому моменті.
За інформацією Міжнародного інституту стратегічних досліджень, ворог втратив близько 40% ударних вертольотів К-52. Знизився і парк гелікоптерів радіоелектронної боротьби, таких як Мі-8, приблизно на 20%.
Це гелікоптери, які мусили навпаки прикривати авіаційну групу, сліплювати наземно радіолокаційні станції. От, але, як бачимо, вони не спромоглися це зробити, були знищені. Щодо ударних гелікоптерів, щодо гелікоптерів, які можуть робити евакуацію або постачання там якогось озброєння ближче до лінії фронту, тут слід зазначити, що втрата таких потенціалів переводить логістику в наземне забезпечення.
Тож ворог намагається змінювати свою тактику у повітрі, частіше використовує винищувачі Су-34 для бомбардування з більшої дистанції. Щоб відновити втрати, росіянам потрібні роки, але ці втрати не є критичними. Тож, аби отримати шанс на перевагу в небі, нам потрібні F-16. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.